Впродовж останніх тридцяти років Роберт Барон створює силіконові протези для людей, які втратили кінцівки або частини обличчя через хворобу або травму. Серед його пацієнтів були люди, які перенесли рак, і самогубці, і навіть маленька дівчинка, якій єнот відкусив вухо.
Look at that. And, and how do you, how do I put the pores
Подивіться на це. Як зробити тут пори? За допомогою зубочистки.
with a toothpick?
Ось це зводить мене з розуму.
Now that drives me nuts.
Роберт Барон відтворює обличчя людей все своє життя. Його кар'єра розпочалася у далеких шістдесятих, коли він працював ілюстратором військового журналу. Потім він служив у Ц Р У, де використовував свої художні здібності для створення копій документів. Там же він став експертом з маскування, працюючи з перуками, масками та спеціалізованими протезами. Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Роберт звільнився з Ц Р У, він точно знав, як використовувати навички, накопичені за все життя.
If uh, you can change somebody's identity, then you can give that identity back to disfigured
Якщо ви можете змінити чиюсь особистість, виходить, ви можете і повернути цю особистість спотвореним людям.
За майже тридцять років, які він займається цим, Барон допоміг тисячам пацієнтів. Один із них – Вейн Гергард із Західної Вірджинії. Чоловік пережив рак і втратив ніс через цю хворобу.
I had a tumor up in my sinus cavity.
У мене була пухлина у пазуховій порожнині, і якби я її не видалив, вона би поширилася вгору.
And if they didn't get it out, it was headed north. <laughs> So they had to remove my whole nose to make sure they got the whole tumor out.
Отже, лікарям довелося видалити увесь ніс, аби переконатися, що вони видалили цю пухлину.
Around talk to me. But we're gonna fix that this weekend.
Але я думаю, ми це виправимо цими вихідними.
I, when I leave here, I fix that this weekend.
Коли я піду звідси, я буду посміхатися.
I hope. When I leave here, I'll be smiling.
Головне завдання Роберта – створити індивідуальний і реалістичний протез, тож фурнітура є важливою частиною його роботи. Колір протеза повинен ідеально відповідати тону шкіри пацієнта. Барон каже, що навчився своєму ремеслу у голлівудського візажиста Джона Чемберса, який у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році працював над фільмом «Планета мавп» і час від часу працював на Ц Р У.
people. Realism is the uh, ideal uh, technique to make something look like it's supposed to look, okay?
Реалізм – це ідеальна техніка для того, щоб щось виглядало так, як воно повинно виглядати. Вухо, око, ніс, середина обличчя, усе обличчя.
Like the ear, the eye, the nose, the mid-face, the full face.
Барон згадує, що в якийсь момент Чемберс запросив його працювати в Голлівуді, але він відмовився. Він каже, що його головне джерело щастя і натхнення – це справжні пацієнти, які потребують його набагато більше, ніж голлівудські актори. Юрій Мамон, Каріна Бафраджан, Голос Америки.